Привіт-привіт! Я вже давно працюю зі смолою і експериментую. І зараз те, що ви бачите на відео, це мій експеримент. Я залила рандомно кольори, дуже глибокі, насичений бусковий, прозорий голубий, алкогольні чорнила, блиск, талі, все накидала і <laughs> залила. Результат вийшов дуже крутий. Подивіться, які яскраві насичені відтінки. Заливаю я по технології, проходжусь запальничкою для видалення бульбашок, закриваю роботу для того, щоб пилинки не потрапили, і чекаємо добу з нетерпінням. Так як мені дуже кортило подивитись результат, через добу я дістала з молду цю роботу, але хочу сказати, що я її заливала рідкою смолою, не густою, не середньою, а рідкою. А рідка смола, вона більш гнучка, і вона потребує більше, як правило, вона потребує більше часу для того, щоб затверділа смола і самі процеси всередині смоли повністю закінчилися, тому я раджу чекати дві доби. Але я дуже хотіла подивитись і показую вам, робимо демолдинг разом. Дивіться, що вийшло. Я дуже вражена результатом, тому що я не знала, дійсно не знала, що вийде. Прозора, одночасно блискуча. Дуже прикольна підставка. Перша думка моя, коли я дістала її з молда, була, що це космос. А як вам? До речі, такі підставочки, вони дуже стійкі, зносостойкі. Їх використовують як, наприклад, для зберігання прикрас, або як свічник, щоб парафін зі свічки стікав на неї, або банально як костер чи підставка під напої. Клас! Покажу вам ще пару кадрів, які зловила на сонечку, як вона гарно поблискує. І дуже класно і круто, що можна зробити з різними різноманітними кольорами на будь-який смак, просто немає меж в цьому мистецтві. Так що підписуйтесь, буду рада кожному.